Друзі, всім привіт! Дивимось тиждень в Україні по обстрілах. Давайте подивимось загально якось по енергетиці. В принципі, як ми на тому тижні дивились, да? А потім більш детально по обстрілах, по загрозах подивимось по регіонах. Так. Давайте подивимось на тиждень по днях. Енергії, небезпеки та загрози на найближчий тиждень з 21 по 27 квітня. Основні головні енергії по всій території України. Ну, взагалі, залякування, обстріли, руйнування, все це нікуди не подівається. Бачите, основним фоном наші захисники під загрозою. Прям особливо, особливо наші захисники під загрозою. Руйнування, обстріли, але і ми будемо давати відповідь. Все, що пов'язане з пересуванням, логістика під загрозою. Також в містах, де це необхідно, будуть підніматися питання евакуації. Буде після чого відновлюватись, зцілюватись, обстріли нікуди не подіваються. Так, давайте подивимось більш детально по регіонах. Покажіть нам обстріли, загрози жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, РСЗВ. Покажіть нам. Обстріли, загрози жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, дронами, балістикою, шахедами. Так, північ, Житомир, Київ, Суми, Чернігів. Захід, Луцьк, Рівне, Тернопіль, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львівщина та Хмельниччина. Харків, неокупована частина Донеччини та Луганщини. Одеса, Миколаїв, Херсон та Запоріжжя. І центр Вінницька, Черкаська, Полтавська, Дніпропетровська та Кіровоградська.
Центральній області логістика під загрозою, може бути багато обстрілів і або неочікувані обстріли, щось на кшталт балістики. І багато починається, показували по містах Донецької області, майже на всі міста показувала по загрозах, показувала загроза активізації пропаганди, активізації псошної інформації. Тут так само. Так, які цілі у ворога стосовно обстрілів по центральних регіонах України? Які цілі у ворога? Цивільне населення зробити важкість, щоб було важко, щоб було скорботно. Знову ж якісь такі важкі емоційні події з втратами. Небезпека та загрози для цивільного населення. Дронові атаки, тут комбіновані атаки, дронові атаки, балістика може бути. Щось таке знову світло, вода під загрозою, щось перекрити, як повтор певних подій. Так, східна окупована частина Донеччини та Луганщини. Будь ласка, Верховна Жриця, якийсь таємний план, щось зруйнувати, підвісити, зробити важку ситуацію. А тут будуть інформативні вкиди стосовно нашої влади. Будуть вкидувати інформацію, що влада зрадники, зупинятися не хочуть, і все таке, щось таке, ну, таку тему якусь будуть розганяти. І вони думають, що це якось їм допоможе. Так, стосовно обстрілів, які цілі у ворога. Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Учбові заклади, діти під загрозою, світло, вода, якісь певні точки. Певні точки їх цікавлять. Це можуть бути лікарні, церкви, якогось загального значення міста. Але, в принципі, це може бути пов'язано із військовими, якісь учебки. По сонцю діти також під загрозою, світло під загрозою. Які цілі у ворога стосовно обстрілів Харків та окупована частина Донеччини та Луганщини. Активні дії, центри прийняття рішень, якісь обмеження нас ввести. Ну і, звісно, вони поки що не можуть, да, дуже повільно, але, в принципі, хочуть окупувати і Донецьку, Луганську область повністю, і, ну, звісно, на Харківщині також мають амбіції. Які небезпеки та загрози для цивільного населення?
Ось, будь ласка, цивільне населення, діти під загрозою, родини, держустанови, можливо, десь щось можуть збивати, торгівельні центри, нові пошти, щось таке, добробут для населення. І все це через злив інформації внутрішніми ворогами і розповсюдження якихось фейкової інформації, прям активізація агресивних дій. Так, Херсон та Запоріжжя. Херсон та Запоріжжя. Жінки, діти, робота ППО стоїть. І тут не тільки ці місця, а й по області небезпека є. Порти, аеропорти якісь, можливо, не знаю. Воно ж не працює, але от щось таке може бути під загрозою. Жінки, діти під загрозою. Які цілі у ворога? Добробут для населення. Щось. Тут знову і фейкова інформація, розповсюдження, але тут, можливо, і по якісь, не знаю, газосховища є чи немає. Але прям будуть, активно будуть, так, щоб було багато втрат матеріальних. Можливо, буде багато летіти, що не будемо розуміти, куди, що і як. Або ще не визначені певні цілі, але хочуть щось масоване зробити. Які цілі? Інфраструктура. Інфраструктура, повтор певних подій, і також це пов'язано з військовою тематикою. Можливо, якісь військові виробництва. Небезпека та загрози для цивільного населення. Ще раз, будь ласка, ну. Агресія. Агресія, повтор певних ситуацій, агресія стосовно дітей. Загроза для дітей, велика загроза для дітей. Будьте уважні, обережні. Так, Одеса, Миколаїв, Одеса, Миколаїв. Якась хитрість, і подивіться, багато води. Тут і провокації стосовно Зеленського, знову ж таки, як по всіх регіонах вже показала, проти нашої влади активізація. Але якісь хитрі підступні дії біля води. Біля води, щось пов'язане з водою, порти, можливо, знову ж таки, під загрозою. Небезпека та загроза для цивільного населення. Одеса та Миколаїв. Небезпека та загрози для цивільного населення. Все, що пов'язано з пересуванням, логістика, загроза для дітей, гуманітарні штаби якісь, або торгівельні центри також. Там, де витрачаємо кошти.
Щось якийсь великий бадабум може бути. Які цілі у ворога стосовно обстрілів? Щось неочікуване, неочікуване, дуже важливо, важливе. Туди ми могли вже цілити неодноразово. Хочуть досягти якогось результату, але все одно обмеження по ресурсах. Щось вони хочуть зруйнувати, але не можуть, постійно повтор ситуації. Але для дітей загроза так само нікуди не подівається. Які цілі у ворога? Знову ж таки. Цілі — цивільна інфраструктура. Прям якісь емоційні події, вибух емоцій якихось, щоб постраждало цивільне населення. Я так розумію, в принципі, карти це показують. Активізація саме проти цивільного населення. Ворог активізується. Західні регіони, якісь держустанови, щось там, де у нас, можливо, якісь ресурси від партнерів, от щось вони задумали там зруйнувати, ввести нас якісь обмеження. Які цілі у ворога стосовно обстрілів на заході нашої країни? Які цілі у ворога? Якісь виробництва, зробити важкість або багато може летіти по виробництвам, які допомагають нам захищатися, відстоювати себе. Небезпека та загроза для цивільного населення на заході нашої країни від ворожих обстрілів. Світло під загрозою, центри прийняття рішень. Багато вогню може бути, щось зі світлом, якісь обмеження, знову ж таки, дронові атаки і в якісь обмеження нас вести. Які цілі у ворога стосовно обстрілів по західних регіонах? Щось знищити. От світло, інтернет, щось пов'язане, дронові атаки можуть бути. Але і з дітьми так само може бути пов'язано. Тут більше як знищити зв'язок, енергогенерація. Тут більше як по дронові атаки.
Можливо, тут якісь мінування, щось таке може бути в святкові дні, щоб була велика кількість жертв. Тут ще таке може бути. Так, і північ. Логістика. В принципі, міста і області під загрозою, я так розумію, тут більше Суми. Вночі загроза і міста, де люди відновлюють сили. Лікарні, готелі. Які цілі у ворога стосовно обстрілів на півночі нашої країни? Активізація пропаганди, дронові атаки. І знову ж в чомусь нас обмежити, можливо, обмежити якоїсь допомоги від західних партнерів таємної, яка таємно до нас надходить. Які цілі у ворога стосовно обстрілів на півночі нашої країни? Ну, світла, вода. Створити якусь емоційну подію, яка б потім через внутрішні якісь наші проблеми потім якось привела до перемовин, щоб ми пішли на домовленості. Небезпека та загроза для цивільного населення на півночі нашої країни. Жінки, діти, якісь виробництва можуть бути. Ну, якісь важливі, важливі об'єкти. Матеріальні. Якісь точкові цілі. Точкові цілі залякати. Ну, ми робимо терор, тому що ми це можемо. Тому що ми це можемо. Ну, ось така ситуація, друзі. Ось така ситуація. Дуже вам дякую. До нових зустрічей.